Тож ми вас вітаємо сьогодні у Міжнародний день рідної мови і бажаємо усім, аби і серцем, і душею ви любили рідну землю, аби пишалися своєю мовою, аби прославляли нашу культуру. Нехай українське слово стане тим потужним інструментом не тільки у спілкуванні, але і в розвитку нашої країни. Ми запросили вас сьогодні на літературне побачення у майстерні слова. І сьогодні ми з вами відвідуємо три чарівні куточки нашої України. Це Тернопільщина, це Одещина і Дніпропетровщина. І ми вас усіх вітаємо, вітаємо ще раз. І ласкаво запрошуємо до нашого літературного рандеву. Отож, із нами сьогодні Тернопільський навчально-виховний комплекс школа-ліцей номер шість імені Назарія Яремчука. Вітаємо вас ще раз. Будь ласка, з нами Красносільський ліцей Одеської області і з нами Криворізький ліцей номер сто двадцять сім Дніпропетровської області.
Так, і ми вас вітаємо.
Так, ось ми вас шлемо вітання з Дніпропетровської землі. Сьогодні кожна команда е, анонсує по три твори письменників е, свого регіону, і потім ми з вами проведемо літературний аукціон. Отож, сьогодні ми поринемо у світ літературне слово різних регіонів. А зараз до літературного побачення ми запрошуємо Тернопільський ен ВК номер шість із презентацією їхніх лотів.
Добрий день! Вас вітає файне місто Тернопіль. Ми учні десятого ліцейного англійського класу Т Н В К школи ліцею номер шість імені Назарія Яремчука. Наша школа розташована в центрі міста, біля мальовничого ставу та двох парків відпочинку. У нашій школі навчається тисяча двісті шістдесят троє допитливих, ініціативних, талановитих учнів, які прагнуть змін. І щодня ми йдемо до школи з посмішкою, знаючи, що тут нас чекає багато захоплюючого та цікавого.
Протягом одного навчального року, а саме за сто шістдесят дев'ять навчальних днів, проводиться триста тридцять два скінди. Запитаєте, що таке скінди? Це сучасні колективно-індивідуальні навчальні дійства. Запитаєте, коли ж навчаються учні? У цьому секрет успіху шостої школи.
Полюбляєте цукерки та шоколадні батончики? Учнівські гутірки о десятій сорок кожного понеділка до ваших послуг. Лише у шостій школі за невеличкий клаптик паперу, що гордо носить назву «Стимул-картка», учні активно танцюють, малюють, співають, змагаються, грають на різних музичних інструментах та й багато іншого.
Учень шостої школи — це звучить гордо. Не вірите? Тоді завітайте до нас у Т Н В К школа ліцей номер шість імені Назарія Яремчука, що на Руській шість, та переконайтесь у цьому.
Ми пропонуємо послухати вам про представників літератури рідного краю Тернопілля. Запрошую вас у світ поезії Олега Германа, письменника, науковця, громадського та політичного діяча, чиї твори про свободу, силу духу та любов до батьківщини стали відображенням його життєвих переконань. Він автор численних поетичних збірок, пісень, а також режисер телефільмів. Його поезія закликає до дії, а також нагадує про цінність правди та боротьби.
Ось уривок з його- з одного з його віршів. Ми не раби, заковані у страх, серця й думки у чистоті відкриті. Ці слова можна вважати важливим гаслом для українців, оскільки вони нагадують нам про незламність духу, боротьбу за свободу та незлам... та силу волі перед викликами. Особливо зараз вони набувають ще більшого значення, оскільки не потрібно боятися, потрібно йти вперед та відстоювати свою правду та незалежність.
Також Олег Михайлович Герман неодноразово відвідував нашу школу. Під час одного з таких візитів він розповів більше про життя та творчість Тараса Григоровича Шевченка та провів літературну вікторину, після якої учні отримали книги з підписом. Такі заходи надихають учнів та дозволяють глибше поринути в українську культуру.
Хочете дізнатися більше про Олега Германа? Обирайте саме нас, і ми розкажемо вам ще більше цікавого.
А зараз ми вас ознайомимо із творчістю Любарської Лесі. Леся Любарська-Шевчук – це поетеса, піснярка, громадська діячка, берегиня української культури. Її слово – музика душі, що проникає в серця, а вірші – голос України, що оживає в піснях народних та заслужених артистів. Вона є авторкою двадцяти трьох книг, лауреаткою міжнародних літературних премій, почесною громадянкою Тернополя, кавалером орденів княгині Ольги та гордістю української нації.
Леся Михайлівна є хранителькою українських традицій, яка присвятила себе збереженню історичної пам'яті та вихованню молоді. Вона є засновницею першого літературно-мистецького альманаху на Борщівщині, а також полковником українського козацтва. Її твори відображають палку любов до рідної землі. У кожному рядку відчувається відданість Україні, її захисникам та незламному народові. Кожна книга випромінює надихаюче світло, а кожна пісня зворушує серце, залишаючись в ньому назавжди.
Вірш «Вінчалася в церкві дівча» – це прониклива історія любові, що здолала випробування війною. Герой, що повернувся скаліченим, не втратив найдорожчого – кохання. Його обраниця лишилася поруч та стала його силою та підтримкою. Вірш сповнений щирості, болю втрат, е, величі людської відданості та є справжнім гімном любові та щирості.
Ця поезія була написана декілька місяців тому, але вже здобула перемогу на міському патріотичному конкурсі поезії «Свята Покрова». Леся Любарська творить для всіх, як для дорослих, так і для дітей. Тож запрошуємо вас відчути серцем справжню українську душу.
Ми пропонуємо вам послухати про надзвичайно талановитого письменника Тернопільського краю, всесвітньо відомого автора пісні «Чуєш, брате мій» Богдана Лепкого. Богдан Лепкий – яскравий представник літератури Тернопільщини. В дитинстві мріяв стати маляром. Сам ілюстрував деякі свої твори, писав портрети друзів та знайомих. Захоплювався музикою, брав участь у виставах та писав стрілецькі пісні.
У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Лепкий пише вірш «Журавлі», який згодом стає широко відомою піснею «Чуєш, брате мій».
Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі у вирій.
Завдяки своїй популярності вона отримала назву «Гімн української еміграції». Образ журавлів у творі відображає смуток та тугу за рідним домом і надію на повернення додому. Ця пісня особливо актуальна і сьогодні, тому що через війну багато людей покинули свій рідний дім.
А центральним твором сьогоднішньої презентації стане твір «Мишка» – казка для дітей, дорослих і малих. Твір цікавий тим, що події, описані у ньому, тісно перегукуються із нашим сьогоденням. Отже, вони є дуже актуальними й сьогодні. Цей твір допоможе вам відповісти на такі запитання: сила чи доброта, воля чи безпека? Чи можна приручити серце, не втративши його? Хто такий патріот, націоналіст? А якщо ж ви оберете саме наш твір «Мишка», вас буде чекати приємний подарунок.
Дякую вам, дякуємо вам за ваші лоти. Ну і знову ж ми повертаємося до нашого літературного аукціону, готуємо смартфончики свої. І на екрані у вас є ку ар код. Будь ласка, голосуємо серцем, душею і розумом за той лот, який найбільше вас зацікавив. Так, почнемо із Тернопільщини. Отже, у фінал вийшов лот
І так, у, у фінал презентації Тернопільщини вийшов лот Богдана Лепкого «Мишка».
Богдан Лепкий «Мишка». І ми з нетерпінням чекаємо на презентацію цього твору. Далі.
За презентацією Дніпропетровщини Вийшов лот Павла Глазового «Гуморески».
Так, і Дніпропетровщина представляє неперевершений гумор Павла Глазового. Будь ласка, і Одещина.
Одещина, лот Одещини, Василь Полтавчук, «Голубка».
Василь Полтавчук, «Голубка». Тож ми з вами переходимо до е, презентації лотів переможців і запрошуємо Тернопіль, ен ве ка номер шість імені Назарія Яремчука презентувати свій лот переможець. Богдан Лепкий, «Мишка».
Любі читачі, вітаю! Вас вітає Богдан Лепкий. Сьогодні я хочу розповісти вам про один з моїх найцікавіших творів «Мишка». Твір, який справді змушує замислитись над тим, що таке справжнє багатство. Головна героїня – малесенька мишка, яка живе у будинку заможних людей. І одного разу вона зустрічає стомлену, бідну жінку, яка не має їжі. І після цього мишка зрозуміла справжню суть людського світу, де одні наживаються на чужому горі під час війни, а інші живуть у злиднях. Після цього мишка прийшла до своїх господарів, які не допомогли жінці, і згризла всі їхні гроші. У часи війни на поверхню виходить не лише героїзм і страждання, а й прагнення до наживи за рахунок чужих смертей. Допоки одні захищають країну, жертвуючи своїм життям, інші наживаються на чужому горі і залишають простих людей боронити державу без допомоги. Мишка символізує боротьбу із несправедливістю, а її дії – це заклик до того, аби навіть у найважчі часи люди не зраджували свої моральні принципи. Я написав цей твір, аби ви замислилися над декількома питаннями. Що надважливе у часи війни? Як ми ставимось до чужого горя? Чи можна жити у державі, де корупція і несправедливість вбиває наш народ? Що ми можемо зробити, аби змінити нашу державу на краще? Юні друзі, мені вже час. Та на прощання хочу вам сказати, що справжня людина лише тоді, Коли вона спроможна зрозуміти іншого, коли вона допоможе у скрутну хвилину, коли вона добра, милосердна, працьовита, коли вона готова стати на захист своєї держави безкорисливо, щоб захистити свою мову, територію, віру, історію. Надіюсь, ви мене зрозуміли. Бувайте!
Дякуємо Богдану Сільвестровичу за його щирі слова та за твір, про який ми зараз поговоримо більш детально.
Казка для дітей, для малих і великих. Мишка. Рід літератури, епос. За жанром цей твір соціально-побутова казка. Тема твору – доброта – одна з найважливіших чеснот людини, її моральна риса, яка свідчить про силу духу.
Головна ідея твору – добро слід робити завжди, адже людина, яка не відчуває приязні до інших, перед усім руйнує себе. Засудження егоїзму, жорстокості та е, безкарності тих, хто збагачується на чужому горі. Твір утверджує ідею того, що навіть найменші й найслабші можуть змінювати світ, якщо наважаться на спротив.
Проблематика твору. Проблема нерівності у суспільстві, особливо загострена під час війни. Лепкий розповідає, що навіть у найстрашніші часи є люди, які наживаються на чужому горі. Поки одні передають зброю та гуманітарну допомогу, інші будують корупційні схеми, щоб вкрасти більше грошей.
Господар будинку – уособлення людини, яка не співчуває чужому горю, а думає лише про власне збагачення. Його доля стає попередженням про те, що байдужість до чужих страждань має свої наслідки. Кожен повинен зробити вибір між пасивністю та активною боротьбою за справедливість.
Нажиті нечесним шляхом багатства можуть зникнути в одну мить. Це нагадує сучасні антикорупційні процеси в Україні та боротьбу нашого народу із внутрішнім ворогом.
Ми обрали саме цей твір, тому що він вчить нас доброті, людяності, порядності. Ми глибоко переконані у тому, що у якій би ситуації людина не опинилась, вона повинна завжди залишатись людиною.
Оповідання Лепкого написане понад сто років тому, але воно неймовірно актуальне сьогодні. Це історія про моральний вибір, який стоїть сьогодні перед кожним із нас – мовчати і приймати несправедливість чи боротися із нею будь-якими способами.
У казці Богдана Лепкого між рядками можна прочитати, хто ж такий патріот-націоналіст. А націоналіст – це людина, яка відстоює інтереси своєї нації, прагнучи зберегти її культуру, мову, історію та самобутність. Людина, яка вірить у світле майбутнє держави і яка вірить, що разом ми піднімемо Україну і сонце свободи не зайде ніколи.
Яскравими прикладами націоналістів і патріотів є наші захисники, які ціною свого життя боронять нас і нашу державу від лютого ворога.
Отож, сила чи доброта? Господар мишки використовує війну як метод збагачення, демонструючи при цьому жорстокість та жадібність. Мишка, вражена його бездушністю, знищує усе його багатство, показуючи, що сила полягає в доброті, милосерді та співчутті.
Воля чи безпека? Мишка мала безпечне житло у господаря, але, побачивши його моральну ницість, обирає свободу. Воля і моральні принципи важливіші за безпеку і комфорт.
Чи можна приручити серце, не втративши його? Господар намагався контролювати все через матеріальні блага, втративши найцінніше – людяність та моральність. Мишка, навпаки, діючи за покликом серця, не втратила свою внутрішню свободу. Це свідчить про те, що спроби підкорити чиєсь серце без щирості призводять до втрат, тоді як дії, продиктовані щирими почуттями, зберігають нашу сутність.
Таким чином, казка «Мишка» вчить нас, що доброта, свобода та щирість мають бути фундаментальними цінностями у будь-який час.
Саме про це наголошує у своїх поезіях Богдан Лепкий, письменник нашого рідного краю, палкий патріот нації своєї. Одна з його поезій «Кладочка» була покладена на музику його братом Левом і стала улюбленою піснею серед січових стрільців. І сьогодні ми її даруємо вам.
Кладочка, кладочка, вузесенька я, мила я, мила я, милесенька я, до милої мені близько й но через стависько. Вчора дощик, нині дощик, завтра буде слизько. Вчора дощик, нині дощик, завтра вильють ріки. Либонь, мися, дівчинонько, розійдем навіки. Ой, яке ж ти, дівчинонько, лихо учинила, що та кладочка вузесенька Жеся заломила. А вже з тої кладочки сліду не видати, до моєї дівчиноньки не пускає мати. А я річку і ставочок возьму, перескочу, до моєї дівчиноньки піду, коли схочу. А я річку і ставочок возьму, перескочу, до моєї дівчиноньки піду, коли схочу.
Молодці.
Дякуємо за увагу.
Я кажу. Хочу подякувати організаторам нашого скінду.
Давай.
Ви вже знаєте, що це таке, так? Дійсно було цікаво, пізнавально. Нам дуже приємно, що ми отримали гарні враження, але крім того, ми ще й здобули багато цікавих друзів. Дуже дякуємо вам. Давайте поаплодуємо.
Так. Прошу, які ж враження от учасників?
Давай, Саша.
Нам дуже сподобалось, оскільки ми і під час зустрічі, і в процесі підготовки дізнались багато цікавого про митців інших регіонів та про митців нашого регіону. Тому дякуємо.
Так.
Дякуємо. Так. Можливо, ще хто хоче висловитись?
Так, є, є, є у нас.
Дуже дякуємо вам за працю, яку ви доклали до цієї зустрічі, за працю всіх учнів та за те, що ми змогли сьогодні з вами зустрітись.
Доклали. Так, молодці.
Так, дякуємо.
Діти, хтось ще хоче сказати?
Е, от, я хочу сказати, що мені понравилось, в принципі, все. Було цікаво. Особливо мені сподобалась е, пісня. Як там?
Кладочка.
Кадочка. Кадочка. Ну, друзям я розповів якраз таки, мабуть, про цю пісню.
Бачиш?
Та і все.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо. Так, е, ну, будь ласка, і тепер же ж криворожани наші. Прошу, Маргарита, голосно тільки, бо ти далеко від мікрофончика.
Мені сподобалося, я дізналася нові діалекти для себе відкрила, з Одещини, з Тернопільщини. Це було гарний досвід.
Відкриття, відкриття для тебе. Так, прошу. Ще, Аню.
Мені дуже сподобалися твори інших областей, дуже цікаво.
Ну, і твоє любиме слово. Потужно. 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 Будь ласка, ще, ще, Ваню.
Що, ну, мені сподобалось дуже, було приємно дізнатися про інші діалекти, окрім криворізького. Познайомитися, подивитися, Які є інші школи, як там навчаються діти. Було приємно поспілкуватися.
Ну, я думаю, що ми запросимо до нас, правда?
Так, так, так.
Як тільки буде можливість така, ми запрошуємо вас зустрітися вже е, вживу, не тільки через мережу, так, але зустрітися вживу. Обов'язково цю зустріч треба буде організувати. Сподіваюся, що ви завітаєте до нас, ми будемо радо вас зустрічати тут. Можливо, ще є якісь враження?
Було дуже цікаво, те, що пісеньку додавали, воно не так скучно було. Тому взагалі не скучно було, я не забула.
Хотілося танцювати, так?
Все, добре, дякую.
Так.
Ну, вибачайте, якщо щось було не так, десь ми, можливо, дійсно треба трошки розважального контенту більше ставити, і не тільки пісні, можливо, і танці. Будемо ділитися досвідом і надалі. Також чекаємо вас у гості, ну і будемо у ваших краях також хотіли би зайти і поспілкуватися наживо.
Обов'язково. Ми завжди вам раді будемо. І Одесу, і Тернопіль.
І ми запрошуємо.
Завітайте до нас. Так.
Так.
За все, дякуємо організаторам.
Дякуємо.
Сподіваємося, що це не остання наша зустріч, і будемо спілкуватися далі, налагодити наші телемости, наші комунікації. Так.
Скінди. Нове слово для нас.
Так. Тож ми запрошуємо вас і надалі підтримувати ось такі ідеї, ну, не тільки з української мови, літератури, але й з біології, скажімо.
Так.
Запрошуємо вас і далі до співпраці.
Дякую.
Дякую.
Навіть наші навіжені сусіди і
Махаємо тоді.
Так.
то притихли, тому що ми проводили захід такий.
Добре, дякую. Хоч колись.
Хоч колись.
Так, і останнє, так, Кривий Ріг, будь ласка. Кривий Ріг, будь ласка. Так, а тепер усі разом. Усі разом мигаємо. Ай, молодці. Даже поцілунки шлем, а то. Чудово, дякуємо вам. Молодці.
Все, бувайте.
Дякуємо. Ми були раді з вами зустрітися.